Привіт, друже. Давно не бачились. Я сумував.
Уперше на стадіоні за останні майже два роки. Тут він – гравець регбійного клубу «Дніпро» Вадим Матвєєв. А на війні у рідній легендарній третій штурмовій бригаді його звали просто Матвєй. Він бився за Бахмут.
Це були, мабуть, найжорстокіші бої, в яких ми побували. Це було бойове хрещення, так, так би мовити, для нашого бату. Або те, що ми бачили раніше, це було зовсім по-іншому. Тут е, контакт двадцять-тридцять метрів. Тут ти бачиш, хто в тебе стріляє, хто де вилазить. Інколи було видно навіть, коли вони копали собі ямки якісь, типу, було видно, як земля підлітає вгору. Ми були спочатку в п'ятьох в кімнаті, а через декілька днів ми залишились побратимом вдвох. І якось ми дня три, мабуть, просто лежали, день на четвертий підпустило.
За ті бої має дві нагороди від Залужного, одну від Сирського і розбиту ущент руку. Матвій тільки місяць тому в реабілітаційному центрі навчився трохи ворушити пальцями. Кінцівку розбило уламком, коли евакуював побратимів.
І перші хвилини поранення була думка, що рука повисла і її відірвало. Вона трималась на манжеті куртки.
Рука, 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 триста. Паша! Оторвала руку. А, в прямом висит рука. Турникет!
Почали розрізати куртку, дивитися, що як, зверху наче все типу норм, а все ціле. Побратим каже, потім я дивлюсь, ну наче все норм, а піднімаю руку, а там, а там просто каша. І він каже, та все нормально, братан, все буде хорошо.
Від ампутації його врятував дніпровський друг-лікар, теж гравець команди регбі. Зібрав пошматовану руку буквально по кісточці. Кілька місяців кінцівка була закута у спеціальний апарат. Днями його зняли. Далі ще одна операція і реабілітація. Чутливість руки, кажуть медики, за рік відновиться на сімдесят відсотків.
Щодо регбі, А, ну, може, паралімпійську збірну, <laughs> може, то пізніше. Але ми всі чекаємо від ветеранське регбі, де можна десять хвилин грати і п'ятнадцять відпочивати.
А ветеранська збірна буде чималою, каже Вадим. Майже всі гравці його команди, а це зо двадцять спортсменів на війні. У порожній нині роздягальні згадує, як готувались до ігор, як радились і перемагали. Останній сезон завершили бронзою у змаганнях.
Ось він, мій улюблений.
Від початку Великої війни Вадим теж волонтерив, а після кількох поїздок на фронт вирішив залишитися і битися.
За друзів, за тих, хто там поряд, за тих, хто вдома, за сім'ю. Ну, в цілому за країну, тому що те, що відбувалось там в Бучі, ще десь. Ну, якщо б ніхто не пішов, ніхто б не робив ту справу, яку зараз робить, то це могло бути там і у Львові зараз.
Вадим знову рушає на лікування. Каже, війна його майже не змінила. Хіба ніяковіє, коли перехожі надто емоційно дякують, а ще перестав будувати далекоглядні плани.
Далі, чесно, не знаю, зараз лікування, а наскільки відновиться рука, в цілому стан, наскільки відновиться, можливо повертатись. Перемога буде обов'язково, вона буде наша, але якою ціною і чи це буде насправді перемога? Тому що стільки людей, стільки молоді загинуло.